Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих.
Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку?
Як пройшов твій рік минулий, чесна праця чи халтура?
Більше кривди чи добра?
Я люблю вас, дітвора!
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін. Хай герої татусі повертаються усі.
А війну і негаразди завірюху віднеси.
Україні білий стріх, знову чуть веселий сміх. І ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін. Щастя радість нам дарує новорічний дзвін. Щастя радість нам дарує новорічний дзвін.
Ця-ця, Санта, це ви? Перший раз бачу, щоб Санта Клаус так співав. Та це ж не Санта Клаус, а наш український Санта Миколайович. Він і на те може.
Ну, припустимо, співає тільки вільний від роботи час, а в мене він, до речі, вже добігає до кінця. О, можна сказати, його в мене взагалі немає. Новий рік так швидко наближається, я вже чітко відчуваю його запах. А мені ще треба встигнути, подбати про дитячі бажання, подарунки, цукерки, мандарини, про пригоди, розваги і чудеса та ще безліч різноманітних дрібниць, без яких нового року взагалі не буває.
Ой, а ми для вас підготували, е, підготували.
Ну то швиденько кажіть, що ви для мене підготували, і я пішов.
От ця для вас віршика вивчив. Санта Миколайович, а давай я тобі розповім віршика, а ти мені даси подаруночок.
Ну, давай, розповідай, тільки швиденько.
Де поділися зайчата?
Так, стоп. Алло, лісовий патруль? У нас зайчата пропали. Чому я досі про це не знаю? Підіймайте всіх, їх треба знайти. Так, давай далі.
Де лисиця Вовчик зник.
Так, стоп! Алло, у нас великі проблеми. Пропали не тільки зайчата, але лисиця і вовк. А ми знали тільки про дракона. Що значить ви не знаєте, що робити? Підіймайте по тривозі весь патруль. Все, продовжуй.
Всі пішли біля ялинки святкувати Новий рік.
Алло? Все прояснилось. Всі знайшлись, окрім дракона. Що за питання? Звісно, його треба шукати, бо він символ дві тисячі двадцять четвертого року. Що-що? Як він виглядає? Ну як? Ну, як, як, як він виглядає? А як виглядає дракон?
В казках він був завжди зелений, хвостатий, зубатий і страшний.
Чули? Шукайте, а я пішов.
А подарунок?
Так, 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 подарунок, подарунок, подарунок. О! Диви! Аромат нового року. А до нього ще можу пісню подарувати новорічну і веселу.
Гоп-ця-ця, годиться! Я люблю веселі пісні.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Oh yeah! You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly. Ooh, ah, ooh, ah. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Oh yeah! You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, Have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Засипає білим снігом зима, і чекає кожен дива, і бажає всіх. Ти зігрієш моє серце, а я зігріваю твої руки подихом своїм. В небі тисячі вогнів, знаєш, це для нас двоїх, кращі друзі навкруги. Ми попросим разом з нами всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком. Yeah! Поцілунки і обійми лови, і сніжинку ти на щастя собі залиши. Новий рік дарує радість, і ти, ти подаруєш мені щастя, ну а я тобі в небі тисячі вогнів, знаєш, це для нас двоїх, кращі друзі навкруги. Ми попросим разом з нами всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком, з Новим роком подарунки загортати і вітати з Новим роком, щось на вушко прошептати і вітати з Новим роком, з Новим роком. Разом з нами Всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком, з Новим роком, щось на вушко прошептати і вітати з Новим роком, з Новим роком.
Чим можу бути корисна?
Шановна парфумерія ароматівна, поверніть нам ті неймовірні аромати, які дарують нам передчуття нового року.
Будь ласочка!
Це завдання не з простих. Мені буде потрібна ваша допомога.
Діти, допоможемо парфумерії ароматівні. Спочатку давайте перерахуємо, чим пахне новий рік. Готові? Готові? Повторювати і аплодувати. Готові? Молодці!
Свят за рік було чимало, ми їх всі відсвяткували. Залишилось найсмачніше і, мабуть, найважливіше, що закінчить року лік і почне наступний рік. Пригадайте, но, хлоп'ята, і дорослі, і дівчата, чим же пахне ваше свято? Ну, разом всі завзято. Я кажу, а ви за мною.
За нами, за нами!
Мандарини – це вже раз.
Мандарини – це вже раз.
Апельсини – це вже два.
Апельсини – це вже два.
Шоколад, цукерки три.
Шоколад, цукерки три.
До ялинки підійди.
До ялинки підійди.
На ялинці подарунки.
На ялинці подарунки.
Наче мапа візерунки.
Наче мапа візерунки.
Новий рік до нас іде.
Новий рік до нас іде.
Свої пахощі несе.
Свої пахощі несе.
Молодці!
Супер!
Які чудові діти! Ви знаєте, Санта, у мене є бажання творити для них чудеса. Де моя чарівна книга, де прописані рідкісні формули найвишуканіших парфумів?
Ось вона!
А, ух ти!
Отже, беремо аромат хвої, додаємо запахи мандарина і святкової ароми свічки. Здобрюємо солодкими акордами ванілі, приєднуємо свіжий акцент апельсина, імбирних льодяників, свіжої випічки з корицею, різноманітні солодощі і пахощі і обов'язково завершуємо композицію дитячими посмішками.
Оце так дива!
Склад нашого аромату створено. Тепер тільки залишається все ретельно перемішати, помістити в чарівний флакон, поставити його на місце і з радістю зустрічати новий рік.
Ой-ой-ой-ой, а як це зробити?
Парфумерія ароматівно?
Ви забули, що новий рік пора чудес? Де моя чарівна торбинка? Саме в ній чудово змішуються всі аромати в один флакон.
Watch the girls, see how they drop.
I got a man, his name is Jack, and I don't know when he's coming back. 'Cause every time he goes away, I bet ladies people say, I know that he's a scary man, the only guy who really can make all the girls drop to their knees, and the fellas pay their fees.
Walk, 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 do the duck. Jack is back and he's on top. Walk, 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 do the duck. Watch the girls, see how they rock. Jack is back.
My baby Jack, he's the coolest cat. Six feet ten without his hat. No need to say that he looks fine. My mama's proud that he is mine. I know that he's a scary man, the only guy who really can make all the girls drop to their knees and the fellas pay their fees.
Walk, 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 do the duck. Jack is back and he's on top. Walk, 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 do the duck. Watch the girls, see how they rock.
Jack is back.
Сьогодні новорічний час, коли добре свято поєднало нас. Сьогодні не сумуй, давай, ти зі мною разом заспівай. Я зустрічаю новий рік, весело, ти зустрічаєш новий рік, весело, всі зустрічають новий рік, новий рік, і ви, і ми кайфуємо від зими. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Сьогодні новорічна мить, коли щастя в грудях вогнем горить. Сьогодні не сумуй, давай, ти зі мною разом заспівай. Я зустрічаю новий рік, весело, ти зустрічаєш новий рік, весело, всі зустрічають новий рік, новий рік, і ви, і ми кайфуємо від зими. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, но-но-но, новий рік, щастя для всіх. Ми зустрічаємо новий рік, весело, ти зустрічаєш новий рік, весело, всі зустрічають новий рік, новий рік, і ви, і ми кайфуємо від зими. Я зустрічаю новий рік, весело, ти зустрічаєш новий рік, весело, всі зустрічають новий рік, новий І ви, і ми кайфуєм від зими. На-на-на новий рік, на-на-на новий рік, на-на-на новий рік, щастя для всіх. На-на-на новий рік, на-на-на новий рік, на-на-на новий рік, щастя для всіх. На-на-на новий рік, на-на-на новий рік, на-на-на новий рік, щастя для всіх. На-на-на новий рік, на-на-на новий рік, на-на-на новий рік, щастя для всіх.
Друзі, а давайте всі дружно запалимо ліхтарики, запалимо їх своїми серцями і повіримо в те, що наші мрії обов'язково здійсняться.
А мріємо ми усі про те, що новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе на нашу землю мир.
Хай дракончик принесе найомріяніше все.
Щастя, успіх і здоров'я, дивовижні дні чудові.
Тихі, радісні новини, перемогу Україні! З Новим роком! А давайте усі разом ми на ваших мобільних телефонах запалимо ліхтарики.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом
До кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Шановні друзі, ми ще раз всіх вас вітаємо з наступаючим Новим роком! І сьогодні я, Санта Миколайович, разом з громадською організацією Sunflower Scotland підготували для вас невеличкі, приємні новорічні подарунки, які всі ви зможете отримати у фоє, там, де стоїть ялинка. Також там ви зможете сфотографуватись з усіма героями нашої сьогоднішньої казки. До зустрічі у дві тисячі двадцять четвертому переможному мирному році!